Ця мозаїка заховалась у лісі під Іршанськом. В ній використані різні камінці, як елементи мозаїки. Північ Житомирської області відома тим, що тут видобувається граніт та інші корисні копалини. Тож тут можна знайти чимало граніту, кремнію та кварцу, а можливо ще щось цікавіше. Ці мінерали добре підійшли для тла у композиції мозаїки на контрасті до жіночки чи птахів з сонцем, викладених з яскраво білої смальти холодних та теплих кольорів. А інше це вже ось керамічна плитка, до речі, вона якоїсь тут поганої якості, тому що тут глазур обсипалась. Та й взагалі мозаїка в цілому обсипається, і мені здається, в даному випадку міг би допомогти дашок згори над стелею, який захищав би від води, наприклад, як у Переяславі. Там смальта тримається на місці. На жаль, автори мозаїки мені невідомі, а ініціалів на мозаїці, які б про них вказували, чи про рік створення, я також не знайшов. Припускаю, що створили у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, на які припадає основна забудова міста Іршанськ. А ось ще поруч є стела, і тут також мозаїка згори, яка зображує породу, і тут ось довкола також мозаїка з плитки, а всередині трохи є кварцу. А які ще мозаїки з камінців ви знаєте? Напишіть у коменти.